Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! З вами вітаються Наталочка і наш Петрик. Вони сьогодні на занятті, бо хочуть пізнати, що ж ми будемо робити. А я, перш за все, хочу вам розказати казочку про хом'ячка Хомку. Подивіться на нього, на малюночок. Дітки, жив був собі хом'ячок Хомка. Я думаю, що у вас теж у когось є хом'ячок. Ну, тільки не знаю, як він зветься, а цей був Хомка-хом'ячок. Хом'ячок Хомка любив дуже поїсти. Він завжди багато їв. Ось одного разу він забрався в кімнату, де було багато корму. І хом'ячок став їсти, наївся, наївся, а потім думає, як же мені забрати їжу та ще з собою. І Хомка придумав, і він напхав собі їжі за одну щоку та ще напхав за другу щоку. І потім вирушив до своєї кімнатки. Іде Хомка, перевалюється, важко йому йти. Та Хомка співає таку пісеньку. Ха-ха, хо-хо, ху-ху, хх, х. Дітки, скажіть, що любив Хомка? Так, він любив поїсти. А що зробив Хомка, коли побачив багато їжі? Так, він напхав за дві щоки. А яку пісеньку він співав? Він співав пісеньку. Разом давайте. Ха-ха-ха, хо-хо-хо, ху-ху, хх-х-х. Діти, який звук ви більше всього тут відчуваєте? Так, звук х, х. А він співається? Ні, не співається. Якщо з голосною ха-ха-ха, він співається. Хо-хо-хо. Бачите, співається. І Наталочка і Петрик теж зрозуміли, що це звук приголосний. Так, давайте разом з вами його вимовимо. Ми з вами кажемо х, х, х. Наші губки відкриті, зуби теж відкриті, а ми ніби видихаємо цей звук. Давайте ще разом. Х, х.
Х. Язичок піднятий у нас. А тепер, малята, давайте розглянемо малюночки та з'ясуємо, чи є в тих предметах той звук, з якими ми познайомились. Дітки, це що в нас? Сонях. Разом сонях. В кінці слова чуємо звук Х. А це у нас хмаринка, та не проста, а пухнаста хмаринка. Давайте разом скажемо. Пухнаста хмаринка. Молодці. А це в нас що? Хвиля, яка сердита. Скажемо хвиля. Молодці. Це у нас звичайна бабусина хата. Скажімо це слово разом. Хата. Молодці. А ось така тваринка черепаха. Разом черепаха. Це той продукт, який ви вживаєте кожен день. Це хліб. Разом хліб. А це ви бачили в лікарні ось такий халат. Одягають всі лікарі. Разом з вами халат. Дітки, давайте з вами пограємо в гру. Коли на вулиці холодно, то що ви робите? Я роблю так: складаю долоньки і дую. І в нас виходить цей новий звук. Х, х, х. А тепер разом з вами. Х, х, х. Молодці! А тепер ще я приготувала вам цікаві малюночки в альбомі. Діти, подивіться, скільки цікавих є предметів, в яких є звук Х. Хустка, муха, хокеїст, горіх. А ось цей хомка. Хомка, хвіст, хліб, цвях. Діти, це були все звуки, ми з вами чули. А ось у мене малюночок, який говорить про те, що це буква Х, Х, Х. І ви знаєте, що кожна буква живе в своєму будиночку. У цієї букви є ось такі дві ніжки, ніби дві ручки, а тут дві ніжки. Це буква Х.
Діти, ми сьогодні познайомилися з вами з новим звуком Х і буквою Х. Я чекаю від вас, що ви в оту пляшечку будете далі кидати якісь маленькі предмети, скільки ви пригадали, придумали слів зі звуком Х. А дорослих я попрошу все-таки продовжувати в альбомі ось такому знаходити малюночки на відповідні звуки та приклеювати для того, щоб діти не забували про звук і букву Х.